Вітаємо вас на нашій сторінці. Дуже часто задають запитання, <clears throat> таке характерне для срібних виробів, чому чорніє срібло і як цьому запобігти. Ну, слід зазначити, що срібло як метал, він живий матеріал. Ми ж знаємо, що всі метали на молекулярному рівні, атоми рухаються, розширюються, звужуються, на морозі метал зжимається, так як і дерево, <clears throat> на теплі, на жарі розширюється. Відповідно, це не пластмаса, не пластик. І при цьому русі відбуваються дуже різні реакції, і метал вступає в контакт з навколишнім середовищем. От якщо взяти, наприклад, залізо, ми наочно бачимо, там поклали десь на відкритому повітрі, де вологість, дощ, воно швидко ржавіє, червоним таким нальотом покривається неприємним. А з часом, коли довго воно лежить, вже прямо такі ямочки получаються. Це оця корозія проїдає метал, і він вже втрачає свою блиск, рівну поверхню, і відповідно такі вибиваються ямочки, і він втрачається в масі, в об'ємі, форму свою міняє. Приблизно схожим чином і відбувається з срібними виробами, і з самим металом срібло. Явно в такому вповільненому, зовсім такий сповільнений процес. От якщо взяти золото, <clears throat> воно практично не вступає в реакцію, воно швидко покриває себе оксидною плівкою, такою, яка запобігає, від'єднує, скажімо так, от, метал від зовнішнього середовища. Тільки ми полірнули чи царапнули золото, воно моментально там в долі секунди покрило себе плівочкою, і зовнішнє середовище ніяк не діє на сам метал. От в сріблі ситуація інша. От метал срібла, він не такий пасивний, він не покриває себе пасивною плівкою, хоча, звісно, він не так, дуже воно активне, але не так швидко ну, воно вступає в реакцію, як чорні метали, от некольорові. От. І в нашому випадку наші вироби пасивовані. Пасивація – це процес такий хімічний, коли створюється не плівочка тоненька, а хімічний такий захист, який блокує от мікропори, які є в металі. Цей хімічний процес блокує їх і тримається насправді, ну, неправильно називати це плівочкою, бо це не плівка, це такий хімічний захист. Але все одно з часом він десь процарапується в якихось місцях, там поверхня, скажімо так, нерівна, протирається по виступаючих місцях, в глибинах лишається. Ну, це хоча б захищає глибші місця і Бо виріб, коли не захищений, він тускніє сам по собі і швидко втрачає вигляд. В такому випадку, як в нас пасивоване воно надовше може берегтись, але все одно не вберегти його від цього. Виступаючі місця, як вони швидко стараються, так вони швидко і протираються. Наприклад, якщо тут якийсь нальот сідає, вони і швидко витираються, приносять до нашого одягу, от, і воно далі світле в тих виступаючих місцях. А отут проблема. Тут навіть якщо метал захищений, сюди набивається наш піт, бруд і наслоюються жирові якісь відкладення, і також в місцях царапин. Срібло дуже м'який матеріал, він гарний для литва, найбільш розповсюджений, скажімо так, в ювелірних виробах, найбільш ходовий, але оці мікроцарапини дуже швидко з'являються, і от питання, чому не блистить срібло? Тому що появляється буквально до одягу, до синтетики чи навіть до натурального одягу при терті оці мікроцарапини появляються і вже блиск втрачається. Блиск – це коли площина має натяжку ідеальну, відполірована, вона рівномірно відбиває блиск. Коли вже багато оцих царапин мікро, получається, світло не лягає, а поверхня стає як матова і воно заламується. І ми бачимо, що виріб не блискучий і ніби не новий. От насправді це справа все <clears throat> в тій мікроцарапинах. От, ну, тускніє метал в зв'язку з тим, також, що є дія зовнішнього середовища вологи, і в повітрі є не тільки вологість, а і різний хімічний склад. Дуже часто повітря насичене сірководнем. От сірка – це найбільший такий ворог, скажімо так, срібла. З сіркою воно дуже швидко вступає в реакцію і моментально чорніє. Може фіолетовіти, синіти і чорніти. От чорніння – це вже такий, коли накопичений сильний процес, коли вже багато такий вплив різкий на срібло, і тоді вже воно чорніє. От, має властивість також срібло покривати сульфідною плівкою. Це є плівочка така, скажімо так, це продукти реакції, які відкладаються на поверхні металу. От ці, коли йде вплив зовнішнього середовища, метал реагує з зовнішнім середовищем, і процес йде викидання на поверхню оцих продуктів реакції, і вони нашаровуються. І ця плівочка, вона насправді дуже легенько стирається тканиною, але справа в тому, що вироби складні, і на тканині зверху ми можемо стерти оце нашарування, в глибинах не можемо, особливо як в наших виробах. Глибини є, і вони піднутрення, там навіть в формі є піднутрені, і також є дуже дрібні деталі, в які, ну, навіть пензликом дуже тяжко часом вимити оце все.
Суть в тому, от якщо, наприклад, взяти в інтернеті, подивитись, читати, як вберегти срібло, як боротись з потемнінням, ну, всі виробники рекомендують це в більшості зв'язано з такою ювеліркою, як сережки, кольца. Рекомендують там в сухому місці тримати, провітряному, охолодженому, в мішечках, не в картоні. Зараз ми про це поговоримо. Але в нас справа в тому, що вироби освячені, і ми не можемо дозволяти собі їх знімати по кілька разів на день. І ну, отак, вони мають бути на нас. І суть в тому, що ми маємо проводити догляд. От догляд за сріблом, це, якщо ми є власники такого виробу, це неодмінна складова для того, щоб виріб служив довговічно, гарний презентабельний вигляд мав, і відповідно ми зможемо надовше його зберегти. Звичайно, треба берегти від вологості надмірної, від впливу миючих засобів, які містять хімію. Також, коли, наприклад, дуже жара, ну, це такий фактор, і тіло в нас потіє, і відповідно створюється підвищена температура, і метал розігрівається. Оці процеси відбуваються в пришвидшеному такому темпі. Тут слід чистити його. От, про сульфідну корозію, оцей процес, який по металу, я в двох словах сказав, він також відбувається на сріблі, але це в той момент, коли от назбирали, скажімо так, оці продукти реакції, і ми їх не чистимо, не змиваємо довгий час, оце чорніння в нас воно довго є на виробі, і воно починає проїдати там якісь місця, і вже тоді дуже тяжко вберегти виріб, от слід вважати, щоб до того не допуститись. Слідкуйте самі, раз в тиждень, в два рази в тиждень треба промивати виріб. От, в декого з людей дуже слабенький і піт, і дуже слабенькі, скажімо так, оці хімічні реакції, мало сірки виділяється, і срібло практично не темніє. Воно довгий час може зберігатись у такому світлому білому вигляді. Срібло, воно само з себе і скидає оці викиди, бо воно як метал рухається. Але коли це при умові, коли воно встигає з себе скинути оце потемніння, коли процес внутрішній відбувається швидше, ніж метал оновлюється, накопичення збирається, бо все-таки воно не встигає скинути з себе, тому треба допомагати тим, що ми слідкуємо. Косметика також це дуже такий фактор на сьогоднішній день.
який шкідливо впливає. Коли вже ми там наносимо на себе косметику, це до жінок відноситься, напевно, в першу чергу, слід почекати, щоб вона впиталась все-таки в шкіру чи в тканини, щоб хоча б в першу чергу найбільший той агресивний такий удар от того виповітрювання, яке в повітрі є від косметики, не потрапляло на метал, щоб вже хоча б оця дія була трошки така сповільненіша. Мусимо розуміти, що багато наших і продуктів харчування, от в основному це такі як овочі, фрукти, цибуля, капуста, яєчний жовток, вони також в повітря викидають оцю такі речовини їдкі, і вони також в повітрі контактують з металом і може срібло швидко потемніти. От, дуже багато крутиться і навколо цієї теми різних таких народних забобонів, там хворий, значить срібло на тобі темніє, або ще якісь такі випадки. Ну, воно, з одної сторони, якби можна в це повірити, тому що ну, якщо людина хворіє, відповідно, організм чи ліки з себе викидає, чи взагалі відновлюється організм і з потом, через потові залози, через шкіру оці викиди, якби вони такі агресивні, і впливає воно на срібло. Але це не означає, що срібло само тяне на себе, от як кажуть, що срібло витягує. Ні, це вплив зовнішнього середовища, а срібло, воно як метал просто стає отаким заручником тої ситуації, навколо нього оцей активна атмосфера, і воно ну, в такому середовищі от набуває от такого неприємного темного кольору. От, слідкуємо, доглядаємо. За догляд за срібними виробами, за виробами з чорнінням я знімав відео, ви можете переглянути собі в наших попередніх роликах. Ну, от якщо читати в інтернеті, бачите, це якщо знімати, наприклад, вироби, можна насправді вберегти, що треба менше доглядати за ними. Там радять і в мішечки з тканини м'якої складати вироби, не складати їх в купці один біля одного, бо, можливо, наприклад, одне срібло там більш піддалось почорнінню, інше менше. Коли вироби вкупі лежать, то воно один від одного виріб набирає оцього чорноти, чи, скажімо так, переходять ті молекули, от, і воно бруднить одне одне. Ну і кладуть ще також там крейду, вона, якщо в мішечку лежить крейда, вона витягує вологу. От через вологість все-таки потрапляє заряджене повітря, атмосфера оцими газами різкими. Через вологість вона сідає на поверхню. Коли вологість відсікти або її зменшити, відповідно менше контакту буде. Саме повітря сухе, воно так швидко не переносить якби оці речовини. От, ну, теоретично про ці речі ми мусимо знати, але вберегтись, я кажу, наші вироби освячені, ми їх не можемо так знімати, коли нам захотілось. Звісно, що навіть коли спортом займаємось чи активна робота, також ну, ми не можемо дозволити собі знімати, тому догляд, догляд і тільки догляд. От слідкуємо, якщо ви бачите, що дуже швидко срібло у вас темніє, в такому випадку більше, частіше доглядаємо, частіше замочуємо. От в ролику, в відео записі, там де є про ДОГЛЯД, ви про це можете собі переглянути. Якщо вже дуже швидко темніє, особливо жара літом, що там буквально кілька днів і в людини виріб чорний, процес відбувається дуже швидко, особливо це і в курців, хто палить тютюн, це і піт дуже агресивний, і жара. Ну, слід тоді задуматись над захищеними виробами, чи з позолотою, чи з родієм, або золоті, ну, від того берегтися якби нереально. От, наша мікрофібра – це тканинка, яку ми додаємо в комплект, коли ви купляєте наші вироби. Вона м'яка і має властивість от гарно прилягати, і в неї структура така, що вона там різні сторони має, коли під мікроскопом подивитись свої тканинки, структуру, вона добре щіпляється з металом і з усіх виступаючих частинок витягує цю вологість, наліт, але також тканинку слід пропитати чи мильним теплим розчином, чи, можливо, замочити її і в спірті, замочити виріб, щоб все-таки відслоїти від поверхні металу оцей наліт, і тоді швидше він відчіпляється. От, основний фактор почорніння все-таки сірка. Є багато речовин, які впливають, але сірка, сірководень, оцей, що в середовищі, це найбільший ворог, і вберегтись ми від того не можемо. Тому пам'ятаємо, слідкуємо. І якщо вже, наприклад, в такому стані виріб, що ви вдома не можете з ним боротись, тоді слід звертатись все-таки в ювелірну майстерню, там є спеціалісти, там є ультразвукові машини, які з глибин можуть там цими ультразвуковими потоками вимити виріб. Ну, можете звертатись до нас, ми також можемо допомогти вам в тому.
От, дякую за увагу. Якщо є запитання, звертайтесь, хай служать ваші вироби і не бійтесь почорніння срібла, це тільки поверхня виробу, і вона чиститься доглядом. Всередину виріб він не пошкоджується. Ну, от, така специфіка срібних виробів, і роками вони людям служать, коли слідкувати і доглядати. Дякую за увагу. Всіх вам.